Друзі, я вас рада вітати на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради дня». Сьогодні попрацюємо на трьох колодах. Таро світла і тіні, таро золоте королівське і таро снів. І таро снів. Сьогодні не буду задумувати вам слова, сьогодні я вам отак покажу три карти, ви виберете колоду і отримаєте свою пораду від тої чи іншої колоди. Ви вже колоди навіть знаєте, як вони розмовляють, у вас є свої улюблені, тож вибирайте. Поїхали. Перший варіант – світло і тіні. Порада сьогодні на день для вас. Дев'ять мечів, карта страху, карта сліз, карта болю. Дев'ять мечів – це карта драматичного страждання, коли нічого не хочеться робити, коли здається, що все даремно, що немає виходу з цієї пітьми. Або от як ніби все зламалося, ви почули якийсь, ну, діагноз, це не обов'язково по здоров'ю, діагноз ситуації, стосунків. Що я взагалі раджу, коли випадає якась важка карта? Я, по-перше, раджу ніколи не заплющувати на неї очі, а прожити цей стан. Прожити чесно. От просто прожити. Тому що якщо не буде тіні, не буде світла. Даремно якраз ця колода і називається колода світла і тіні. Подивіться наверх. Що ми бачимо? Ми бачимо ворони, так? І ми бачимо цю душу. Можливо, ви реально оплакуєте якусь втрату, якийсь біль. Втрата роботи, втрата кохання, втрата людини. Хворіє ваше серденько, ваша душа. Дев'ять мечів, яка порада від цієї карти? Не затримуйтеся в цьому стані. Будь-яка хвороба лікується діяльністю. Я вам це чітко скажу. Коли я поховала свою маму, у мене були такі складні стани, що мені здавалося, знаєте, це така зеркальні нейрони це називається, що в мене буде так, як в неї. Така болячка, я її вишуковувала в себе. І мені здавалося, що я знаходилась в повному пеклі. Час бере своє. Дихальні практики, робота, діяльність, життя, небо, дерева. От розумієте, проходить час, і він загоює старі рани і завжди життя перемагає. Тому я не хочу вас зараз заспокоюватись якось дешево.
Знаєте, психолог не для того, щоб сказати, що все буде добре. Психолог для того, щоб вказати на ваш стан і сказати саме тому, що ви живі, саме тому, що ви на цій планеті, от вона має такі закони. Біль, радість. Саме тому, що ми чутливі, якщо поранити ножем, піде кров і буде дуже боліти. Ми дуже вразливі. Тим не менше, біля нас є янголи, які завжди готові нам допомогти. Я колись, якийсь у мене такий був запит, янголи, я запитую, ви мене чуєте? Простір говорить такими цікавими знаками. А то я говорю, я ж знаю, що ви мене чуєте. І от раптом повз моє вікно прийшли дві дівчини, видно, з якогось маскараду, чи що, з двома крилами. Це, ну, це, це сюр, це от інколи так, як простір розмовляє. І вони велосипеди вели, вони йшли з собою, розмовляли між собою. А якісь от велосипеди, на велосипедах ще якісь кульки, якась реклама і, і, і крила. Я дивлюсь, думаю, боже, який гарний кадр для фільму. Отак і працюють янголи. Вони, ми не завжди бачимо крила за чиєюсь спиною, але будь-яка людина може бути вашим янголом, будь-яке слово може бути вашим янголом або привіт від вашого янгола. Тож я раджу, побудьте стільки, скільки вимагає ваш організм. Відплакати теж треба. Не треба в припришку, не треба ігнорувати свої стани. Проживіть це, ідіть жити далі. Це порада для першого варіанту. Другий варіант – золоте королівське таро. Дивіться, як цікаво карти працюють. Є якась енергія дня. Карта про те саме, тільки іншими словами. П'ятірка кубків, теж карта розчарування, карта втрат. Я записую пізно вночі це відео. Я роблю так завжди. Я перед наступним днем записую це вночі. Вранці я не годна <laughs> давати поради. І, можливо, я вже впіймала в полі якусь енергію. Можливо, в цю ніч був якийсь прильот. А можливо, просто, знаєте, ми ж всі під одним егрегором на одній хвилі, ви прийшли мене послухати, і у тої і іншої людини якась ситуація. В чому Урок цієї карти п'ятірки кубків і філософії її. Теж тут кажуть, оплачте вашу втрату, розчарування, зробіть висновки, ідіть далі, бо позаду так стоять і світяться два кубки. Вам є ще заради чого жити. У вас є ще і енергія, і час на життя, і справи, які ви маєте зробити. А, так, це буквально може бути втрата, щось загубили. Ну, я нещодавно загубила десь карточку пластикову. Тільки була в Україні, зробила нову пластикову картку, загубила, перерила все. Загубила, була розстроєна. Це може бути що завгодно. Розумієте? Але кажуть, нічого, відплач цю енергію, відкричи цю енергію, а потім повернись, візьми ті два келиха і йди далі вирішуй поточні проблеми і живи своє життя. Отака енергія сьогодні. Ну, побачимо, що покаже Таро снів. Інколи так буває, що дві карти в одній енергії, а третя в кардинально іншій. Побачимо. Таро снів. Що радить Таро снів? Ні, карта вежа. Ну, дивіться, сьогодні без варіантів просто день. Навіть якщо все добре, кажуть, все крушиться. Це як попередження. Карта вежа, змітається стара програма. Несподіваний скандал, несподівана зміна. Це може бути в особистому, в документах, скандал, сварка, звільнення з роботи, що завгодно. Порада та сама. Проживіть цю карту. Я завжди говорю, що погане – це стисле хороше, яке ще не програлось, це пізніше. Передивіться все своє життя. От в такі от моменти форс-мажору. От я дивлюсь навіть на дні колоди. От тут десять монет. десять монет. <laughs> Дім монет, да? Палац монет. Можливо, щось з грошима, але говорять для чого? Забирають у вас якийсь низький рівень, щоб підняти вас на вищий. Що тут було на дні колоди, мені цікаво, по п'ятірці кубків. Вісім пентаклів, отут щось треба перероблювати, там якась поломка. А що в першому варіанті на дні колоди? Двійка мечів, когнітивний дисонанс, двійка жезлів. Отут, розумієте, от як іде дев'ять мечів, це така карта, вона дуже пасивна, страждання, да? І от на дні колоди кажуть, що це давно, от як половина життя, як не...
Вісім жезлів, вісім кубків, карта. Ну, йдуть великі зміни енергії. Тут кругом. Карта вежа, ви уявляєте, третій варіант. Я думала, що хоч пощадить нас третій варіант. І тут карта вежа. Напишіть в мене в коментарях, що у вас. <clears throat> Що у вас програється. В будь-якому плані вежа, вона говорить, вийди за рамки, які стали тісними. Ти за щось тримаєшся, за що не потрібно тримати. За що ти тримаєшся? Для чого ти за це тримаєшся? Будьте готові до цього форс-мажору. Ну і порада. Ну, от бачите, знову сімка кубків. Знаєте, що це може бути? Це, ну, рушаться енергія, рушаться ілюзії. Рушиться. От ви думали, що може бути так, можливо, на щось закривали очі, можливо, щось вчасно не зробили. І тут такий, знаєте, такий волшебний пендель. Отакий сьогодні день. Непростий. Буває так. Але за цим днем, я впевнена, піде кращий. Я вас міцно обіймаю, я вас підтримую. Я разом з вами. Якщо реально комусь ну, треба кваліфіковану професійну допомогу таро психолога, будь ласка, звертайтеся до мене, завжди контакти я залишаю в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Разом ми всі сила. Ми і для того потрібні одне одному, щоб напувати одне одного енергію, коли хтось не в ресурсі. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.